Значить, є теж одне з племен в Кенії, де, наприклад, теж весільна традиція дивна, коли наречений приходить в дім, де живе його наречена, значить, і він перший раз до неї приходить і познайомитися з її батьками. Її батьки крадуть його взуття. Нащо це робиться? Тому що коли він...
Тому що це Джордани, блядь.
Щоб побігати, блядь.
Тому що, по-перше, це Джордани з зимньої резини, да? От. А по-друге, те, що вони є така, типу, традиція, якщо раптом наречений подивиться на наречену чи на її батьків, і йому вони не сподобаються, він захоче втекти.
Ага. Да. Тобто вони не включають той факт, що там найшвидші бігуни в світі, які
Ну, типу, я не хочу з вами тут. А от,
І що прийшов він босиком.
бігають босими, блядь.
А що
і от вони, типу, а це робиться для чого? Тому що по слідах, типу, його можна знайти, куди він побіг.
Ага.
В обуві ходять, типу, всі взуті, а без взуття, типу, його можна вичислити.
По мокрих?